Ісус Христос прийшов на землю, і саме Він збудував свою церкву. Перша церква – це були апостоли. Звертавшись до віруючих, сказав, що хто перебуватиме у Його слові, у Слові Божому, ті й ставатимуть Його учнями. На той час учні Ісуса Христа – це і були перші християни, оскільки вони пізнавали Бога через Ісуса Христа, потім через Його церкву та апостолів, Божих людей. У Старому Завіті були ті, які пізнавали Бога. Ісус Навин пізнавав Бога через Мойсея, Єлисей через пророка Іллю, а в Новому Заповіті апостоли через Ісуса Христа. А ось Лука зустрічався з апостолами і ходив з апостолом Павлом, тобто він був учнем, щоб вивчити всі питання, все це скласти та написати. Апостоли вчили духовно зростати, для цього і є Божа влада на землі, церква, коли ми упокорюємося і слухняні Божим людям, тоді можемо служити і підкорятися Божій владі. Саме гордість не дає нам духовно розвиватися, але Бог гордим противиться, а покірним дає благодать. Є церква та Божі люди, які вчать зростати в благодаті через пізнання Господа, через учнівство, щоб народитися від Бога, тому що хто народився від Бога, не грішить. Вся справа стосується інформації, якою ми харчуємося і засвоюємо у своєму житті. Роздуми над Словом Божим – це та правильна інформація, яка допомагає духовно зростати, щоб навчитися контролювати свою душу та жити за духом, перемагати гріх у своєму житті. Саме через неправильну інформацію ми не можемо впоратися з гріхом, з дияволом, від цього і виникають проблеми. Ось де беруться прокляття. У світі різна інформація – це як павутиння, в якій можна заплутатися і незрозуміло, у що вірити. Усі сфери працюють проти Бога, наприклад, як у школі. Навчили вірити в мавп, а не в Творця та його творіння тощо. Вибір залишається тільки за вами. Перебувати в гріхах, поринаючи в інформацію цього світу і відкидати знання від Бога, або черпати від Бога, вивчати Боже Слово для набуття благословень у житті і наприкінці отримати вічне життя в раю.